Долиною козак іде та у журби питається. Де та доля пишається? Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі з вітром в'ється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини, в чужій хаті, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині. Минули літа молодії. Холодним вітром од надії вже повіяло. Зима. Сиди один в холодній хаті. Нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема. А нічогісінька нема. Сиди один, поки надія одурить дурня. Осміє. Морозом очі окує, а думи горді розвіє, мов ту сніжинку по степу. Сиди один собі в кутку. Не жди весни, святої долі. Вона не прийде вже ніколи. Садочок твій позеленить, твою надію оновить, і думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нічогісінька не жди.